Місто спить, прокидається. Сесія Рівненської міської ради.
Good morning, Vietnam! Wow! I feel good. I knew that I would
Ви щось хотіли?
Зображення можна.
Чи є?
Ваше можна.
Ну, будь ласка, дивіться на мене. Я ж питаю.
Дивіться, у нас же ж не квартал дев'яносто п'ять.
Дивіться, я ж питаю, що ви хотіли? Тому ти звернувся.
Я підійшов до мікрофона на виступ.
То скажіть, до питання третього, треба зображення.
Зображення. Ми ж третє питання обговорюємо.
Так ми ж обговорили зовсім інші деталі. Хочете на квартал йти, ніхто не тримає. Там, до речі, місця є.
Я його називаю це конкурс художньої самодіяльності. В принципі, це те саме.
Ти будеш мені в спину говорити, чи давай, виходь до мікрофону.
Вибач, дивись, я не хочу просто, щоб знецінювали нашу працю і труд.
Пані Так, пані Мачук, виходьте до мікрофону, будь ласка, і фіксуйте все в аудіальному порядку, для того, щоб вся громада чула, що і як ми говоримо.
Знецінювали.
Є підозра, що людина, яка не яка може бути агентом Ф С Б, в этот, пропонує мобілізаційну підготовку.
Oh my God.
Ви думали, що сесія – це нудні голосування, сухі звіти і купа документів? Ну, майже так, але за цими великими дверима ховається дещо більше. Емоції, конфузи, дружні обійми, суперечки, маленькі перемоги і великі амбіції. Усім вітання! Це програма «НеForМат», ваш політичний довідник. І сьогодні ми вам покажемо закулісся сесії міської ради. Без офіціозу, пафосу, все як є насправді. А поки ми піднімаємось до сесійної зали, невеличка історія. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Бабин народжується хлопчик. двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року він вже секретар Рівненської міської ради. Чи буде сьогодні на сесії солодкий стіл? Будемо зараз це з'ясовувати. Добрий день. Ми вас раді бачити. А плакатів з привітаннями секретарю не буде?
Не буде. На жаль, тут многі літа заспівають.
У сесійній залі порожньо. У гордій самоті сидить Василь Харковець. Ви першим з депутатів зайшли в сесійну залу, а отак по вашим спостереженням, хто з депутатів найчастіше запізнюється на сесійне засідання?
Ну, так як я, ви сказали, що я перший приходжу, то я не бачу, хто останній заходить. Як правило, завжди стараюся по роботі приходити раніше, в назначений час. Це дисциплінує, тому що підготуватися, ще раз дещо переглянути. А хто останній заходить, чесно, ніколи навіть і не задумався над таким.
Сьогодні в секретаря Рівнеради день народження. Як думаєте, буде солодкий стіл якийсь на сесії?
На сесії не буде, а вдома, я думаю, що буде.
В родинному колі, те, яке в нього є, він того заслуговує. Насправді керувати містом – це досить відповідальна місія, але вона дуже затратна.
Інтрига сесії. Чи приїде з С Ш А Ірина Теслюк, аби зайняти депутатське крісло Володимира Хомка? Спойлер, не приїхала, тому є Соломонове рішення. Ну а якщо Ірина Теслюк не приїде з С Ш А сьогодні на сесію, її місце радо займу я. Партія за майбутнє. Ми з народом. А ось це депутатський пульт. Кнопочки за, проти, утримався, реєстрація і просто як вмикається. Солодкий стіл сьогодні в честь дня народження Віктора Шакирзяна. За.
За двадцять вісім, проти немає, утримались один, голосувало чотири. Рішення прийнято.
Ем, да.
А скільки років секретарю Рівнеради, запитаєте ви? Про це вам скажуть депутати міськради. Чи знаєте, скільки йому років?
Не знаю.
Да, добре.
чесно Признаюся.
Як думаєте, буде солодкий стіл на сесії?
На сесії точно, мабуть, не буде. Може, поза сесією, але то побачимо, час покаже.
Нам хтось скаже, скільки років Віктору Шакирзяну виповнюється сьогодні?
сорок сім. сорок сім.
Да, сорок сім. Як думаєте, солодкий стіл буде сьогодні на сесії?
Я думаю, дуже показово е- те, що Віктор Володимирович сьогодні зробив сесію. Тому робимо все для наших рівнян.
Сьогодні в секретаря Рівнеради день народження. Чи знаєш ти, скільки йому років?
Ні, не знаю.
А що б побажати хотів, якщо так коротко?
А, сили і терпіння.
Чи знаєте ви, скільки йому років?
От так е, задав запитання. Ну, мабуть, десь в діапазоні між сорок і сорок п'ять. Ну, ближче до сорок п'ять.
Ну, майже вгадали трішки більше, але не п'ятдесят. Як думаєте, буде сьогодні солодкий стіл?
Е, ну, теж друге питання теж не, не просте. Солодкого столу не буде.
Ага. Ну, а може тоді вже, якби на правах реклами, може, якогось віденського хоча б?
Ну, я не проти, я, є телефон, я, я готовий е, підвести Віденського і Бекшлосу.
Чи знаєте ви, скільки йому років?
О, я знаю, що він доволі молодий ще, десь сорок з лишнім. Не знаю, скільки.
Ну, да, да. Хтось скаже, скільки років Віктору Володимировичу?
Не скажу. Не скажу. Виглядить молодо і гарно.
Ну, там, я не знаю, там тридцять, сорок плюс, п'ятдесят плюс.
сімдесят восьмого року народження.
Да.
Для кращого розуміння у міській раді є сім фракцій: Є С, Рівне разом, Слуга народу, Батьківщина, Голос, За майбутнє та Свобода. Хто з депутатів нормальний, розповідає їхній колега, який побажав залишитися інкогніто. А в тебе з, з цього всього, я так думаю, Стельмащук найбільше смущає з Жаровським.
Ні, а, да, от ці двоє. Бо е, от, от цього, поваж, цього поважаю. От, е, поважаю. Ровно. В принципі, так, норм вроді би.
Хто самий багатий депутат міської ради Рівного?
Можна помріяти?
Можна.
Най буду я.
Поясніть, що таке сесія міської ради.
Сесія міської ради – засідання, на якому депутати, обранці, яких обрали місцеві мешканці, розглядають питання, які попередньо пройшли комісії, були обговорені, розглянені, і вони їх декларують, тобто голосують за чи проти.
А ось і сам іменинник, обнімашки, братерство і так далі. НеForМат підготував подарунок для Віктора Шакирзяна. Віктор Володимирович, чу-, чули, що сьогодні у вас день народження? Да, хай життя буде солодким. Вітаю вас.
Дякую.
Хай все вирішує.
Я цукру не їм просто.
Да, хай, хай, тримайте, хай е, всі питання в житті вирішуються швидше, як порядок денний на сесії.
Так і зробимо, дякую.
Ну нічого, самі цукру поїмо.
Дуже вкусно виходить, тоді просто пальчики оближеш.
Поки у сесійній залі депутати затверджують порядок денний, також є люди, які просто прийшли на сесію. Зараз ми з ними і поспілкуємося. Вони ось там, за рогом, так би мовити. Яке, ну, саме ваше питання розглядають? Про що? Чого воно стосується?
Виділення коштів на реконструкцію дворової каналізації.
Скажіть, як довго триває от розгляд цього питання? Чи, чи вже не вперше ви на сесію приходите, чи це вперше?
На сесію саме з виділення коштів ми вперше прийшли. Місто вже проплатило нам реконструкцію, вірніше документацію на реконструкцію.
Ви з приводу якого питання сюди прийшли?
З приводу приватизації земельної ділянки.
Зрозуміло. Ну і як це питання рухається? Вперше ви на сесію прийшли, не вперше?
Перше. Перше.
Вперше. Ну як думаєте, буде позитивний результат для вас?
Не буде.
А чому у вас така думка?
Тому що земельна комісія мені відмовила.
Ми просто прийшли, щоб передали землю з оренди у власність О С Б Б. Все.
Довго вже це питання тягнеться? От там від самого початку, і от, я не знаю, там вперше, не вперше ви на сесії.
Е, ну, особисто я то вперше на сесії, а чотири роки тому здано експлуатацію. Ну, от зараз ми з жителями зібрались і подали.
Чотири рази вже відмовляли.
Е, ну, голова О С Б Б подавав раніше, та були відмови.
А ось в чому собі не відмовляють депутати, так це у суперечках на сесії.
У Зеленського на підписі лежить вже другий рік законопроект, щоб міста могли закуповувати речі військового призначення. Ми вивчали ці питання і тримаємо на контролі вздовж і впоперек.
Та що-небудь.
Будь ласка, не спорте. Тарас, не спорь.
Все, добре, дякую, Анатоліна. Тарас.
Я не сперечаюсь, я доповнюю і проясняю для розуміння.
Ну, а я кажу, те, що ми пропрацьовуємо.
Тарас, я можу працювати, потім ти зробити і прийняти рішення з ним.
Добре один раз прочитати в інтернеті. Я просто, вибач, дивись, я не хочу просто, щоб знецінювали нашу працю і труд.
Ти будеш мені в спину говорити, чи давай, виходь до мікрофону. Пані Ка- Так, пані Марчук, виходьте до мікрофону, будь ласка, і фіксуйте бо все е, в аудіальному порядку, для того, щоб вся громада чула, що і як ми говоримо.
Знецінювали.
Все добре, чудово. Давайте перестанемо дискутувати.
В народі є приказка «всі за, а баба Яга проти». Цю функцію в міській раді виконує партія «Голос».
Ми формально включаємо або не включаємо. Якщо воно не буде включено сьогодні, воно буде включено на наступну сесію. Яка різниця? Коли будемо говорити по суті, тоді, очевидно, будемо дебатувати по суті.
Ну, насправді я хотів нагадати, що у нас був депутатський день, на якому розглядалися ті всі питання, запропоновані саме профільній комісії, не перебувайте.
Депутатський день при...
І тим більше було протокольне доручення дано профільній комісії опрацювати і надати повністю всі варіанти і всі, і, ну, стосовно даного питання. Це так коротко. Це не для вас, це для, для рівнян.
Дивіться, про депутатський день присвячений реформі е, шкільної освіти, де, де в різному ви хотіли оце питання заговорити.
Він не присвячений, був зібраний. Я не хотів, це питання було взагалі на обговорено на погоджувальній нараді, якщо я не помиляюсь.
Заговорити.
Тому, будь ласка, слідкуйте.
Ще раз, ми як депутати підготували проект рішення, він пройшов комісію і прошу його включити в порядок денний.
Будь ласка. Я...
Фракція «Рівне разом», дозвольте, Катерина Марчук, ми розглядали, але ми прийшли до рішення, що ми маємо профільну комісію, котра цим займається. Викликаємо на наступну комісію департамент інфраструктури і керівника тролейбусного управління і будемо розбиратися в цій ситуації. Ми не підтримали даний проект рішення, тому що ми не вбачаємо просто дублювати нашу профільну комісію.
Політичне життя бентежне. Коли «Голос» був у коаліції в міськраді, вони нічого не включали. Тепер вони в опозиції і хочуть включати. І неважливо що. Головне, що камери включені, люди дивляться. На вашу думку, хто найхаризматичніший депутат міської ради? Ну от перший, хто приходить.
Святослав Клічук.
Бачите. А він каже, що ви його не любите. А ви так про нього гарно.
Це його припущення.
Загалом на сесії депутати розглянули сто вісімдесят дев'ять питань. Більше одинадцяти мільйонів гривень виділили на підтримку Зе Се У, п'ятнадцять на освітню галузь. Також підтримали створення гідрологічного заказника «Рівненські плавні». А ще підтримали звернення до президента України та Верховної Ради із проханням присвоїти видатній мовознавиці Ірині Фаріон почесне звання Герой України посмертно. Хто тебе, ну, можливо, персонально з цього скликання з депутатів напрягає, або якась фракція?
Обоїста.
Обоїста. Ну, він багато кого напрягає.
Мене взагалі вже дуже давно, давно ніхто не напрягає. Я вже дуже е, спокійно відношусь до будь-яких процесів, які тут відбуваються.
Отож підсумуємо. Питання проголосовані, свічки задуті, іменинники обняті. Депутати знову довели, коли хочуть – можуть, коли не хочуть – обговорюють, а коли нічого не хочуть – роблять перерву. Так і ми оголошуємо перерву до наступного випуску. З вами був НеForМат. Ми показуємо політику такою, якою вона є. А ви вже вирішуйте, сміятися чи плакати.
В интернете Шакирзянцева, я такая рада. Я его, знаете, чем? Не люблю. Люблю, хай жена, дети, я уважаю.
Ага.
И так плачу за него. Знаете, что за что? Я была на выборах в прошлый раз. Слушайте, что, мне уже много лет, то я украинский погано знаю, то поколение.
Ага.
восемьдесят три года. Вы знаете, что так хочу, чтобы он был не его.
Да.
Когда? Я всех сагитирую. Я знаю, кто сексоты, кто ваши имена. Никого не пустим на избирательное это. И в прошлый раз я видела, я была в концертном зале, когда Порошенко приехал. Да сразу видно было, что это лажа.
Ага.
Ну чё, а чё он столько страдает?
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший.
Ми піклуємося про, про громаду.
А його ніхто не візьме. З ним більше мороки, чим толку.